Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Тут пересування такі, що вам би і не хотілося, але прийдеться. Королева кубків тут показана, або це ваша карта, або, скоріш за все, от людини з вашої родини, або найкращої подруги. Стосовно справ цієї людини. Хоча ви можете і свої якісь при цьому робити. Сумніви, щось не, не дуже ви будете як готові робити, бо щось в чимсь сумніваєтесь. Хоча для когось з вас, ну ви різні, вас багато, буде й ситуація, коли людина вам про свої сумніви буде казати. І, знаєте, це насправді от та тема, яку б краще б в межах дня завершити. Ем, от щось там прояснити, щось обговорити між собою, щось розпланувати, десь з'їздити, десь побувати, але не дуже там затягуючи в часі. От просто зробити і крапку поставити. А, сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Угу. Так, ну тут таке собі. Тут трикутничок, тут обман, тут взагалі якась така ситуація, коли людина себе як незріла буде поводити, знаєте, як дитина, як підліток. І через це потім відсторонення буде від людини. Це може бути, знаєте, насправді не ситуація з, знаєте, може бути таке, що вам сподобався хтось, вам приємно, цікаво спілкуватись з людиною. І тут людина починає вам більше розкриватись, розповідати про своє якесь там життя, дуже таке, знаєте, активне. Ви розумієте, що десь там каже правду, десь прибріхує, і ви просто собі робите висновок, що та ну, та ну не хочу я з таким чи з такою. Бо і для чоловіків, і для жінок підходять ці розклади. Тут просто, ну, як знаєте, розкриється людина, і ви зрозумієте, що це взагалі не ваша людина, і все. Хоча для когось це буде, ну, як спіймаєте людину на якомусь обмані. Не обов'язково, що це зрада, це просто от Якась ситуація, в якій людина там прикрашав чи прикрашала щось там дуже. Далі дивимось. Робота. До чого вам приготуватись в роботі? Так. Тут інформація буде, але щось під сумнів будете ставити цю інформацію. Дивіться, імператор нам тут показаний. Це, знаєте, людина, яка себе ставить вище за інших, дуже впевнений в собі, дуже такий, знаєте, у якого контроль і влада в руках. Це може бути і, насправді, людина, ну, з вашої родини, чи керівник ваш, чи там хтось з можновладців, але щось ви не будете довіряти людині. І тут про якісь пересування, тут про якісь плани, розгляди цих планів, але все під сумнівом. І якось ситуація може в цей день навіть закритись, завершитись. Угу. Ну, добре. Так. Далі дивимось, що прийняти. І важливо це прийняти, розгледіти, бо до цього теж треба готуватись, що вам важливо прийняти. Угу. От все ж таки якісь обмани виходять на цей день. І дивіться, тут, тут може бути так, що якусь розмову вам людина, ну, ви з людиною маєте якусь розмову, і, знаєте, тут як не треба її розголошувати нікому, бо вона е, якась, знаєте, ну як не підтверджена, не правдива, отак щось, щось там є, якась брехня в цій розмові. І воно потім все буде розкриватись, воно потім навіть наслідки якісь буде мати, але ж просто будьте уважні. От як тримайте, взагалі не, не балакайте багато, бо будуть ще й перекручені потім ваші слова. Ну, тут таке. Будьте уважні до свого співбесідника і до того, про що розмовляєте. Десь якусь свою правду замовчіть, бо її потім так викривлять, що ви навіть себе там потім не впізнаєте. Далі. Від чого краще б за все відмовитись?
Від ем, король мечів нам тут показаний, від остаточного розриву відносин спілкування з такою людиною. Ви можете зменшити спілкування на п'ятдесят відсотків, але не відмовляйтесь від нього взагалі. Не закривайте це спілкування взагалі. От просто залиште можливість для цієї людини, ну, там, якось з'являтись в вашому житті і з чимсь до вас там звертатись, спілкуватись з вами. Відмовтесь від дуже різких таких, знаєте, рішень, коли все, все, от на цьому край і більше не дзвони, не з'являйся і ніяк. Чогось вам ще треба буде ця людина. Просто контролюйте, ну, скажімо, контролюйте, ну, як часто людина там з вами спілкується, чи там де ви бачитесь, отак щось. Відмовтесь просто від повного розриву. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Дивіться, якщо плануєте десь якесь там, ну, зустріч за столом з родиною, з друзями, з ким завгодно, будьте уважні, щоб ви їли свіжі продукти, щоб ви не випили зайвого, бо тут трошки погіршення, ну, знаєте, внутрішнього стану. Для когось це можете витратити забагато, а потім будете думати, де ж взяти гроші, бо все ж проїли за оцим одним столом, за одним разом. Для когось будьте уважні, те, що ви намагаєтесь робити, буде потребувати від вас багато сил. Тож будьте, ну, як накопичити спочатку треба сили, щоб ваша якась робота, якісь ваші плани, вони не відпали від вас просто от, ну, просто коли ви розумієте, що ой, щось я не дуже готовий чи не дуже готова. Напланував чи напланувала собі, а відчуваю себе, ну, так, серединка на половинку. Цього не уникнути, ну, але ж будьте, підготуйтесь, ви все зможете там влаштувати так, як вам треба, просто будьте готові. Далі дивлюсь пораду від вищих сил для вас.
Так, король мечів. І якась ситуація, знаєте, одне щось закривається, але одразу починається новий шлях. Насправді ситуація хороша, вона веде до, знаєте, от таких, коли почуття аж зашкалюють, коли емоційний стан дуже такий, молодець, не помітила, ну нічого. Емоційний стан дуже такий у вас, знаєте, піднесений. Будьте просто уважні, де вам що треба закрити з такою людиною, хай це буде зроблено, ну, як то кажуть, на п'ять з плюсом. Бо це якась ситуація просто добігає кінця, щоб потім до неї не, не повертатись. Непогана ситуація, щось важливе, щось, що треба було б завершити, щоб почувати себе впевнено, вільно, щоб, знаєте, настрій покращився. Гарна ситуація. Для кого як? Для когось з вчителем, для когось з лікарем, для когось з майстром якимсь. Ну, тобто це людина-фахівець, до якої ви могли звертатись, до якого ви могли звертатись, якийсь, десь якісь процеси контролював в вашому житті і, може, допомагав вам. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарного відпочинку, гарних подій, людей поряд з вами гарних. Хай все буде добре. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.